От, походу, мені жити не дає.
Олена Звада прокидається від криків чоловіка вже півтора року.
І як тільки оце перекалував і делав блокади, воно полгода держало более-менее.
Одразу думала, що жахи війни забудуться. Зараз уже сумнівається.
А зараз воно.
Ну, як з поранення він прийшов, я його толком и не видел, потому что все время он на лечении был. Мы ходили к нему в больницу. Ну, когда уже выписали домой на амбулаторное лечение. Нервы, ужасы, по ночам не спим.
В АТО Юрія Зваду вперше відправили у травні 2014-го. Останнього разу підрозділ колишнього «Беркуту» зачищав селище Сіверськ. Праве колесо машини наїхало на міну.
Там бой йшов. От ішов бой, а ми сразу за... йшли за військами. А потім мою колону, якби з фланга, е, щоб ми зайшли з фланга, і ми вже не за військами йшли, а війська вже ззаді за нами осталися, вони стояли на позиціях, а ми поперлись. І там була лужа така на всю дорогу. І я только за, ну, я за рулем, я водитель, милиционер водитель. І только-только виїхав в лужу, і тут здрасте.
Його побратим загинув на місці. Юрій дістав численні поранення.
Мені в, в Ірпіні е, сказав е, нейро, е, нейрохірург, в тебе дві контузії. Контузія голови і контузія правої нижньої конечності. Ну, це ніде не вказано.
На обласній військово-лікарській комісії Юрію Зваді дали чотири висновки із різним змістом, але однією датою.
По е, як то, волшебному якомусь там желанню, чотири, у мене вийшло чотири різних е, висновка одним днем, одним номером. І ждемо ще тепер п'яте, я так розумію.
У поліклініці УМВС кажуть, довідки переписували, щоб допомогти хлопцю.
Которые, как бы, у нас такого ну, висновка нема.
Він же почав писати скарги до Києва.
Он же ж написал заявление, что он не согласен с этими висновками ВЛК.
І ви ще раз його оглядали, правильно?
І ми ні, ми направили документ його на е, Центральну військово-лікарську комісію в Київ.
Що в Києві сказали?
В Києві сказали, що, что вы неправильно рассмотрели его э, вопрос и должны снять ему те, э, тот максимум, который вы на себя взяли, и вернуть все на круги своя.
Після отриманих поранень за законом чоловік може претендувати на інвалідність та ветеранські виплати після звільнення з органів.
Увольняйте мене. Вони говорять, ну так треба ж рапорт написати. Який? Ну, получається, по собственному желанию, щоб я уволився з органів внутрішніх дел.
У поліції кажуть, діють за інструкцією.
Ніхто не змушує Юрія е, звільняти за власним бажанням. Більш того, скажу, що чоло- чоловік може звільнитися в будь-який момент за хворобою. Проте, якщо мова йде про інвалідність, то рішення про звільнення за інвалідністю приймається тільки е, незалежною медичною експертною комісією, е, яку чоловік може пройти лише після того, як звільниться з лав поліції.
Юристи на стороні пораненого, керівники поліції, на їхню думку, не знають закону.
Це дуже серйозна відповідальність, тому що є така даже стаття, це недбале виконання службових обов'язків. Е, Вона, е, будемо так казати, е, граничить з кримінальною відповідальністю.
Спецпризначенець із 11-річним стажем добиватиметься правди в суді, а поки ж дбайливо розкладає почесні медалі, які не лікують поранень.
Я не люблю конфеты, кушай.